Кархівка, що у Чернігівському районі, святкує трьохсотріччя з часу писемної згадки. Історики ж вважають, що селу значно більше. Перше поселення виникло вісімсот років тому, про що свідчать археологічні дослідження. Колись потужне село нині переживає важкі часи. Розпався колгосп-мільйонер, закрилася лікарня, земля заросла бур'янами. Роботи немає, молодь виїздить, а залишаються лише люди похилого віку.
Курей там десяток, більш нічого нема у нас. Бо ми тільки з дідом живемо, а дід у мене інвалід, лежить зовсім. А я теж ж вже встаю, да не здоляю ні топити, ні чугуна поставити, нічого. Ну так так оце й живемо.
Кархівка була гарним селом, і людей тут жило багато, але все залишилося в минулому, з сумом каже Тамара Слюнченко. Вона усе життя працювала на фермі, потім поштаркою. Хоча настрій святковий, проблем у кархівців вистачає, мов греблю гати.
Багато будинків пустує, багато померло, дуже багато. На той час, як я працювала поштальйоном, у нас було, у мене, я обслуговувала пів села, більш за триста чоловік. Пенсію розносила, дуже багато газет виписували. У нас один фельдшер-акушер, одна. Як де що случиться, у нас можемо не дождатися ту скору. У мене чоловік боліє, так? І я ждала його, якби не повезла автобусом, я б не знаю, що. І в нас дуже-дуже багато таких. Некуди обратитися. А тільки треба, щоб гроші.
На урочистості до Кархівки приїхало чимало відомих земляків та гостей. Один з них – депутат обласної ради, меценат і підприємець Владислав Атрошенко. Охоче спілкувався з жителями села. Розмова вийшла відвертою. З перших уст дізнався про наболілі проблеми. У школі бракує сучасних комп'ютерів, будинок культури потребує ремонту, для дозвілля молоді не вистачає музичного обладнання. На вирішення цих проблем і зосередив свою увагу Владислав Атрошенко. Каже, що сам у дитинстві чимало часу провів у діда з бабою у селі. На собі відчув, що таке сільська праця.
Я дуже добре знайомий з тим, що це значить сім'єю за два-три дні вручну посадити і викопати город, накосити трави, напилять і наколоть дрів, наносить води. Я вдячний вам за вашу працю і кажу всім вам, що завдяки саме цій праці при всіх негараздах українці мають ще сьогодні і хліб, і до хлібу.
Українське село є колискою народу і його духовності. Це зайвий раз доводять кархівчани. На урочистостях вони демонстрували результати своєї праці. Владислав Атрошенко зустрічю із жителями Кархівки залишився задоволений. Є над чим працювати, аби село відчуло, що воно в цій державі комусь потрібне.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.